Усім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні на уроці ми торкнемося поняття внутрішньої енергії та способів її зміни. Поняття внутрішньої енергії стосується молекулярної будови речовин. І хоч у щоденному житті ми не маємо справи з окремими молекулами чи атомами, ця енергія має велике значення. Наприклад, розуміння внутрішньої енергії та способів її зміни допоможе встановити кондиціонер чи обігрівач так, щоб він працював найефективніше. Про це та багато іншого сьогодні на уроці. Будь-яке тіло має потенціальну та кінетичну енергію. Потенціальна енергія – це енергія, яку має тіло внаслідок взаємодії з іншими тілами або внаслідок взаємодії частин тіла між собою. Кінетична енергія – це енергія рухомого тіла. Молекули, атоми чи йони, з яких складається тіло, хаотично рухаються, а отже, мають певну кінетичну енергію. Крім того, вони взаємодіють одне з одним, тож мають також потенціальну енергію взаємодії. У термодинаміці суму всіх кінетичних енергій хаотичного руху молекул і потенціальних енергій їх взаємодії між собою називають внутрішньою енергією тіла У. Часто в термодинаміці, досліджуючи гази, ми працюємо з моделлю ідеального газу. У цій моделі ми вважаємо атоми чи молекули матеріальними точками, що не взаємодіють між собою. Внутрішня енергія такого газу буде залежати лише від кінетичної енергії частинок. Адже якщо вони не взаємодіють між собою, то й потенціальна енергія їх взаємодії дорівнює нулю. Зазвичай кінетична енергія частинок газу складається з енергії поступального та обертального рухів. Внутрішня енергія ідеального газу пропорційна його масі та абсолютній температурі. Це можна довести для одноатомного газу. У ньому атоми рухаються лише поступально, і середня кінетична енергія одного атома Е з індексом К дорівнює трьом другим добутку сталої Больцмана К на абсолютну температуру Т. Сума всіх кінетичних енергій атомів, а отже і внутрішня енергія газу У, дорівнюватиме добутку середньої кінетичної енергії Е з індексом К на кількість атомів N. Кількість атомів – це невідома величина, але ми можемо виразити її через макроскопічні параметри. Позначмо кількість речовини такого ідеального газу за ню. Її можна знайти як відношення кількості атомів до числа Авогадро або як відношення маси газу до молярної маси речовини. Тож кількість атомів N дорівнюватиме добутку маси газу M на число Авогадро N A, поділеному на молярну масу M. Тоді отримуємо, що внутрішня енергія У дорівнює трьом другим добутку сталої Больцмана К, числа Авогадро N A, маси газу М та його абсолютної температури Т, поділеному на молярну масу речовини М.
Добуток сталої Больцмана К та числа Авогадро Н А – це універсальна газова стала R, що дорівнює вісім цілих тридцять одна сота джоуля, поділеному на моль на Кельвін. Тож внутрішню енергію одноатомного ідеального газу можна записати як три другі добутку універсальної газової сталої R, абсолютної температури Т та маси газу М, поділеного на молярну масу речовини М. Внутрішня енергія ідеального газу і справді пропорційна його масі та абсолютній температурі. Цей вираз для внутрішньої енергії можна записати і через інші макроскопічні параметри газу – тиск та об'єм. Пригадаймо рівняння стану ідеального газу. Добуток тиску П на об'єм В дорівнює добутку кількості речовини ню, універсальної газової сталої R та абсолютної температури Т. Тож внутрішню енергію У одноатомного ідеального газу можна записати також і як три другі добутку тиску на об'єм. Тож внутрішня енергія, безперечно, визначається макроскопічними параметрами – тиском, об'ємом та температурою. Вона є функцією стану, тобто не залежить від того, як саме змінювались параметри системи в процесі, а визначається лише макроскопічними параметрами у початковому і кінцевому станах. Загалом внутрішню енергію можна змінити виконанням роботи або за допомогою теплообміну. Наприклад, руки можна зігріти двома способами – потерти їх одна об одну або притулити до теплої батареї. У першому випадку за наявності сили і переміщення виконується механічна робота, а у другому – ні. Отже, з'ясуємо, що таке теплообмін. Теплообмін, або по-іншому теплопередача – це процес зміни внутрішньої енергії без виконання роботи. Теплообмін може відбуватися лише за умови різниці температур. У такому разі більш гаряче тіло буде передавати енергію через тепловий рух молекул більш холодному, але не навпаки. Чим більша ця різниця температур, тим швидше відбувається теплообмін. Саме тому чашка нагрівається набагато швидше, коли в неї налити гарячого чаю, ніж коли налити теплого молока. Теплопередача може відбуватися трьома способами. Перший – це теплопровідність. Завдяки цьому способу відбувається лише обмін енергією, але не речовиною. Частинки більш гарячого тіла рухаються швидше, ніж більш холодного. Поступово, внаслідок хаотичного руху, енергія від більш гарячого тіла передається більш холодному, і їхні температури зрівнюються. Завдяки теплопровідності взимку на вулиці ми віддаємо тепло повітрю. Але теплопровідність і рятує нас від холоду. Річ у тім, що в різних речовинах молекули, атоми чи йони рухаються по-різному, а отже, і тепло завдяки цьому хаотичному руху передається з різною швидкістю. Наприклад, у металах теплопровідність найвища, у рідинах менша, а у газах зовсім мала. Саме тому зимовий одяг зазвичай роблять із тканин, у яких багато порожнин, наприклад, пуху чи синтепону.
Усередині порожнин міститься багато повітря. Оскільки його теплопровідність низька, то тепло від людського тіла погано передається крізь шар такого одягу навколишньому середовищу. За схожим принципом діє утеплення стін будинків. Переконаємося в тому, що теплопровідність існує. Для цього можна провести експеримент удома. Для нього знадобляться два шматочки льоду, два пакети та тканина. Два шматочки льоду треба помістити у пакети. Один із пакетів варто загорнути у вату, а другий залишити як є. Як ви гадаєте, що станеться з цими шматочками льоду за годину? Шматочок, що був у пакеті, обмотаному ватою, розтане набагато менше, ніж той, що танув у прямому контакті із середовищем. Так сталося тому, що вата – це ізолятор, який не дає теплу проникати всередину. Якщо тепло не проникає всередину, то й зворотний процес відбувається дуже повільно. З цієї причини раніше вату використовували як наповнювач в зимовому одязі. Нині існують більш ефективні матеріали, що забезпечують кращу теплоізоляцію. Ще один спосіб теплообміну – це конвекція. У цьому випадку тепло переноситься потоками рідини чи газу. Теплі рідини чи гази мають меншу густину, ніж холодні. Тож, якщо поруч перебувають теплі і холодні шари, то теплі будуть підніматися, а холодні – опускатися. У процесі руху вгору теплі шари віддають тепло більш холодним. Так і відбувається теплообмін. Завдяки конвекції можна більш ефективно проводити кондиціонування приміщення. Саме тому кондиціонери встановлюють ближче до стелі, адже зазвичай їх використовують для охолодження. Тоді шари повітря, що контактують із кондиціонером, охолоджуються. Їхня густина стає більшою, ніж у теплих шарів під ними, тому вони поступово опускаються. Опускаючись, холодні шари отримують тепло від теплих. Відтак, загальна температура в кімнаті знижується. Якщо поставити кондиціонер у нижній частині кімнати, то теплообмін між теплими та холодними шарами повітря відбуватиметься лише завдяки теплопровідності. Так, кімната охолоджуватиметься набагато повільніше. Обігрівачі, навпаки, встановлюють в нижніх частинах кімнати. Так, теплі шари повітря можуть підніматися і швидше обмінюватися теплом із холоднішими. Конвекція пояснює, чому морські бризи зранку віють з моря на берег, а ввечері навпаки. Вода має велику теплоємність, тому вона дуже повільно нагрівається та охолоджується. А пісок на березі, навпаки, має малу теплоємність, тому ці процеси відбуваються швидко. Тож, удень берег прогрівається швидше, ніж море. Цей процес зображений зараз на екрані. Повітря над берегом нагрівається і піднімається вгору, як це показано червоними стрілками. Натомість холодне повітря з моря переміщається у напрямку суші. Так утворюється бриз із моря.
За день вода поступово нагрівається, тож ввечері, коли сонце сідає, вона ще довго залишається теплою. Берег без сонця швидко охолоджується і конвекція відбувається у зворотному напрямку, тож бриз віє з берега на море, як це зараз зображено на екрані. Можна переконатись у дії конвекції за допомогою нескладного досліду. Для цього нам знадобиться голка, шматок легкого паперу та джерело тепла. Це може бути свічка чи лампа розжарювання. Будьте обережні під час роботи з гарячими тілами, дотримуйтесь правил техніки безпеки. Із легкого паперу необхідно вирізати спіраль. Тепер центр цієї спіралі треба покласти на голку і всю цю конструкцію помістити над джерелом тепла. На відео голка закріплена на вішаку для одягу. Повітря навколо лампочки нагрівається і починає підніматися вгору. Саме ці висхідні потоки повітря і примушують спіраль крутитися. Ще одним видом теплообміну є випромінювання. У цьому випадку енергія передається завдяки електромагнітним хвилям. Саме так Земля отримує тепло від Сонця, адже це єдиний спосіб теплообміну, який можливий у вакуумі. Енергію, якою тіла обмінюються під час теплопередачі, називаємо кількістю теплоти. Різні тіла по-різному нагріваються, коли поглинають однакову кількість теплоти. Поглинута або виділена кількість теплоти Q велика під час нагрівання або охолодження залежить від маси тіла М, його питомої теплоємності С та зміни його температури дельта Т. Пригадаймо, що питома теплоємність – це фізична величина, що дорівнює кількості теплоти, яку отримує тіло масою один кілограм під час нагрівання на один кельвін. Важливо пам'ятати, що різниця температур Т за шкалою Кельвіна дорівнює різниці температур Т маленьке за шкалою Цельсія. Добуток питомої теплоємності та маси часто називають теплоємністю тіла С велике. Проте теплота поглинається або виділяється не лише під час нагрівання або охолодження, а й під час фазових переходів. Наприклад, кількість теплоти Q велика, яку тіло має поглинути під час переходу з кристалічного стану в рідкий, можна розрахувати як добуток його маси М та питомої теплоти плавлення лямбда. Питома теплота плавлення – це фізична величина, що дорівнює кількості теплоти, яка необхідна для переходу одного кілограму речовини з твердого стану в рідкий за температури плавлення. Ту саму кількість теплоти тіло віддає середовищу під час кристалізації за температури плавлення. А кількість теплоти Q велика, яку тіло має поглинути для того, щоб перейти з рідкого в газоподібний стан, можна знайти як добуток маси М на питому теплоту пароутворення R чи L. Питома теплота пароутворення – це фізична величина, що дорівнює кількості теплоти, яка необхідна для переходу одного кілограму речовини з рідкого стану в газоподібний за сталої температури. Ту саму кількість теплоти тіло віддає у середовище під час конденсації за температури кипіння.
Питому теплоту пароутворення конденсації та плавлення кристалізації можна знайти у довідкових таблицях. Отже, пригадаймо найголовніше про внутрішню енергію та способи її зміни. Внутрішня енергія тіла в термодинаміці – це сума всіх кінетичних енергій хаотичного руху молекул та потенціальних енергій їх взаємодії між собою. Внутрішня енергія ідеального газу визначається лише кінетичною енергією його молекул. Внутрішня енергія ідеального газу пропорційна його масі та абсолютній температурі. Внутрішню енергію тіла можна змінити за допомогою виконання роботи або теплообміну. Існує три види теплообміну – теплопровідність, конвекція та випромінювання. Теплопровідність – це спосіб теплопередачі, під час якого відбувається обмін енергією лише завдяки хаотичному руху молекул, але при цьому не відбувається обмін речовиною. Конвекція – це вид теплопередачі, під час якого тепло переноситься потоками рідини чи газу. Випромінювання – це вид теплопередачі, під час якого тепло переноситься за допомогою електромагнітних хвиль. Енергія, що переходить від одного тіла до іншого під час теплопередачі, це кількість теплоти. На цьому в мене все. Не забувайте, будь ласка, про конспект і тест до нашого уроку. До зустрічі!